Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер П Ф Л дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.
Андрію Ярославовичу, Буковина приїхала у статусі лідера. Як оціните результат? Втратили очки, мабуть, сподівалися на максимум. В чому причина, як оціните суперника, ну і взагалі, з яким настроєм будете їхати із Кременчука?
Ну, в першу чергу дякую нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість грати в футбол, проводити чемпіонат. Я думаю, це зараз саме найголовніше. І бажаю перемоги нам всім, якнайшвидше над ворогом. Це зараз є саме актуальне. По грі, в першу чергу, да, їхали за трьома очками. Звісно, зараз у нас основна задача – це будувати команду на майбутнє, дивитися, як реагують футболісти під час гри, під, під різний рахунок, як складується гра. Да, я ж кажу, дуже нам важко в першу чергу це було, це ми потеряли Хамилюка в центрі поля. Ключовий гравець перед грою у нас отримав травму вчора. Від штучного покриття вийшов Чайковський, спазми в мишцях почались, турботи, тому взагалі сьогодні грали фактично без основних гравців стартового складу в центрі поля, тому десь спочатку і провалили центр поля. Звісно, я дякую хлопцям за те, що вийшли, закрили ці позиції, але ми бачимо актуально, що наша головна проблема – це іменно десятка, восьмерка. Але опять же, то, що, то, що ми зараз хочемо бачити, перебудова Книша перебудувався на позицію десятки, зразу забрали м'яч, тобто контролювали зовсім інший другий тайм, тобто були на м'ячі. Ну, опять же, реалізація, страдає реалізація. Початок гри було два дуже непоганих моменти, які треба реалізовувати. Десь, опять же, команда, знаємо, що Кремінь дуже непогана, молода, амбіційна команда, фактор поля дуже багато грає в цих моментах, плюс то, що ми ж розуміємо, що Кременчугу треба залишитися, і я бажаю їм в першу чергу залишитися в першій лізі. Непоганий тренер, хороша команда, підбір гравців непоганий. Тому я думаю, що команда має залишитися і бажаю успіхів.
Буковина на першому місці, не тисне лідерство, хлопці, мабуть, чи заглядають, чи не заглядають у турнірну таблицю, і взагалі, як зараз стан у команді, атмосфера у колективі?
Ну, атмосфера у нас чудова. У нас будується колектив, будується команда на рішення більше питань на наступний рік. Тому я ж кажу, що зараз більше, більше ми будуємо і ми не дивимося, не заглядаємо в турнірну таблицю. У нас задача перемога в кожній грі, виходити і добиватися максимуму результату.
Сьогодні ви постраждали за емоції, було вилучення, чи часто таке траплялося раніше, що причиною стало?
Ну, це вже Суддя розгляне це, ці моменти, просто не хочу я коментувати це, це не мої компетенції. Судив, да, дійсно, що десь емоції, просто, розумієте, жалко футболістів своїх, це їх хліб, вони, крім футболу, це їх основна робота. І коли, якщо є моменти, є, йде груба гра з моїх футболістів, звісно, я буду емоціонально ці моменти е, на полі футбол – це емоції. І я, я ще раз наголошую, я запитався суддю просто за ігровий момент, чому він, е, чому він прийняв таке рішення. Кажу, він на поле, він бачить, він розглядає, йому видніше, але просто я поцікавився. Ну, він прийняв таке рішення, ну, це його вибір.
Ну, заключне питання, все ж таки, у другій половині не було таких, ну, майже сто відсотків моментів. У першому таймі було, з чим це пов'язано, можливо, Кремінь вже адаптувався до гри і там був впевнений в своїй тактиці, що ось вичікує в момент. І у Кременя, до речі, був момент у другому таймі.
Ну, моменти були і у Кремня, моменти були і у нас. Момент був у Пологнюка, і момент був у Книша. Я вважаю, це дуже непогані моменти були створені. Вихід Книша в один в один по лінії, відрізати там. Я не згідний з тому, що не було моментів. Були моменти, у Кремня один момент був, який вони створили. Фактично вони грали другий тайм без м'яча, то що, то, що розвернули гру повністю по контролю, поміняли трошечки схему. І моменти були як в одній, так і іншій команді. Просто я ж кажу, реалізація, дуже багато фактор поля в цих моментах десь, десь, десь нам не дозволив, скоріш за все, десь концентрація не, не вистачило в тій заключній фазі ігри.
Дуже вам дякуємо, бажаємо вдалого повернення додому.
Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років.